Вітаю.
Вітаємо всіх! І знову канал «Життя з нуля», Тетяна, Андрій. Вітаємо! Ми вам показували вже і городи свої, і картоплю, але повернемось до наших тараканів, повернемося до нашого гаражу. І я вам покажу, як виглядає сьогодні робоче місце у Андрія. Новеньке.
Старі ключі все на одному стенді, а здесь будемо розміщати те, що касається слесарних робіт.
<laughs>
Да.
Трошечки, трошечки ми обновились. Показую, починаємо з лампи.
Оце отака лампа.
Отака в нас лампа є. От. Лампа китайська з краю, а це нам Санич подарував.
Да.
Знайшов у себе там десь, каже, валяється.
Це со станка.
Це со станка такий держак такий для <laughs>
З верстака, да. Де він його відкопав, воно ще і в роботі не було.
Ну, так його прикріпив Андрій.
Це десь станок не має свого того.
Я бачу, щоб видно було, як воно в тебе працює.
Все, працює окей, да.
Ось. Так.
Так, ну.
І трошечки обживаємо цю поличку. Оце вже Андрійко зробив планочку, туди будуть відкрутки чіплятися, якісь інструменти.
Надо якісь крючочки робити, приспособи, щоб вішати, розвішувати.
От. Ну, наприклад, отакі, так?
Да.
Наприклад, отакі. Так, і ще заради чого ми знімаємо це відео, ми повинні були це зробити ще тиждень тому, коли нам приїхав презент від нашого підписника.
Дали.
Це насправді самий перший наш презент від підписників, і ми,
Хочемо подякувати, щире спасибі.
ну, дякуємо, так.
Дуже гарна річ, дуже гарна річ.
Розказуємо, що ж там презентували.
Ну, уголочки, магніти для
Сварні кутки.
сварні кутки. Устанавливаєш деталь, і вона у тебе нерухома. І береш її вже контактуєш з...
Так, ну, у підписника у нашого є там власний канал, його, можливо, ви побачите в мене, Влад Сікорський він себе називає.
Так.
От, і він запропонував нам зробити такий презентик невеличкий. І насправді...
Якщо він це хоче, того або не хоче, нам треба казати спасибі.
О, щось нас блимає. Дякую.
Дякуємо, тому що...
А ми з тобою проговорили про ці кутки, ну ось якраз перед цим.
Так.
І дивіться, Влади, дивіться, що ми придбали слід за вашими кутками. Подумала, що це, ну, така річ, що буде повний комплект, і ми розкошелились та взяли ще два отаких великих.
Дуже гарна річ. Я вже його спитав, тому що тут і 45 градусів, і 90. Очень гарна річ. Дуже хороша. Видержує до корисне, до
Ну, корисне, корисне таке.
До 5 кг весу видержує, тобто можна робити конструкції. Не треба не тримати все під углом. Все окейно виходить.
І такі сварні куточки.
Так.
І ще те, що ми досі не, Андрію, з тобою не протестували, але пообіцяли протестити цей матеріал. Ну, ще не було нагоди, мабуть.
Ну да, отака річ.
От. Так, ще отакі кружечки зачисні.
Такі кружечки. Ось фірма польська або німецька, ну, мабуть, польська, поляки.
Це поляки.
І отака річ ставиться. Я такого ще не бачив,
Ну, ми не працювали такими кружечками ще, так.
не працювали. Дуже зручно. Уже опробував і закручується на болгарку.
Угу.
Все, робить окейно. Тобто виробляє таку ж роботу, як і круги ті, що.
А ми купуємо, покажи, які ми для зачищення купуємо.
Це фірмові, да. Ой, у мене нема, наверное, вже закінчилось, наверное, щас.
А ми такі купуємо, знаєте, листкові, лепесткові їх називають.
Лепесткові, это.
Кружки.
Ну да. Ну,
Ну ось, вважаємо... О,
ці дуже зручні, ці даже інтересніше, ніж ті.
да, цікавіше.
Да.
Так що, Влада, ще раз дякую, дуже було приємно.
Цікавіше, да. Дякуємо за уголки, да. Алаверди буде.
А ще мені Влад накидав таких і трохи відео тих місць, де він живе, і трохи цікавих фільмів, і ми їх всі передивились, і велике дякую і за це теж. Ну, ми <laughs> з Андрієм, думаю, що ми з ним все ж таки вирішимо, да, десь поїхати на відпочинок.
Ну да.
<laughs> От. І скористаємося і вашими також пропозиціями, якимось, можливо, на ваші міста поїдемо. Ну що, продовжимо. І що тут ще? Ну, Андрій понаставив ящичків, коробочків. А що ти в них не кидав вже щось?
Та ще не кидав.
Нічого не кидав. Так.
То, що хотіли, треба доробити. У нас зарядне устройство десь кліще.
Я купила це для себе, він вже те саме приватизував під свої нужди.
Все, все. Зразу же ж, да.
Угу. А я купляла для себе цей коробочок.
Так що отаке.
Отак от все з дому тягне.
Потихеньку, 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 да.
Ну, таке місце. Зараз я відійду і вам так. А, ще й основний елемент цього робочого місця — це лампа. Кріплення я вже показувала, і отака лампа зверху у нас тепер висить і дуже гарно освітлюється робоче місце. Так, і трошечки чергові придбання. Ми тут на металобрухті. Ми такі <laughs> ходимо, збираємо металобрухт, подумаєте ви.
Тетяна, ну то не важно, то лист, да.
Що? Ну, такі ми пластини, листи придбали, а ще ось така річ.
Ось така річ.
Непонятно для чого вона.
Ми не знаємо, що це.
Но она не должна там на металлобрухте лежать. <laughs> Она должна у нас лежати. Ми її зараз відчухаємо.
Так.
Гарна річ. Я думаю, отак от стойки кусок уберу, приберу. І буде для поклеек камер прес. Настільний прес небольшой. Ну, зручно дуже.
Ну, давайте будемо ваші версії вислуховувати, що це.
Да, я не знаю, для чого це.
Може, хтось знає.
Дірки якісь по... Или прес якийсь, для чого це.
Постав, щоб воно не було.
Ну, я ж не думаю, що лимон сюди ложили, да?
Ось, бачите, такі дірочки, <laughs> соковижималка, да?
Да, соковыжималка, это ручна, домашня.
Тут можна, бачиш, заанкерити. Оце.
Я не знаю, що це таке, для чого воно. Ну, бачу, що можна отак от відрізати і буде підсувний, будь ласка, що хочеш.
Ні, ну ми поки що не будемо різати. Ми послухаємо, що ви нам там напишете, що <laughs> скажете про це таке.
Що це таке? Да?
А може це якась цінна штука.
Я перший раз бачу. Якщо б була така точно без дірок, я би подумав, що це прес.
Дірочки навіщо? Бачите?
Отжим робити, отжим должен, ну, більший прес.
Ні. Ти ж бачиш, що вони різного калібру дірочки, від великої до самої маленької.
Різного калібру, да.
От.
Що це таке? Я навіть представлення не маю.
<laughs> Отакі цікаві речі попадаються на металобрухті, так що заглядайте, коли є в кого можливість. Дуже багато цікавого можна там.
Ні, да главное зносять спеціалісти, правильно?
Ні, ну зносять, ти ж знаєш, хто <laughs> зносить.
Ну да.
От.
Не знаю, що це таке і як, з чим його їдять. <laughs> Отак от.
Ну, ось так розібрали цю приспособу. Невідомо для чого вона, намазали антиіржею. І ось бачите, тут якась мідна втулка є. Чи бронзова, да?
Оце ще нового жильця нікуди ми не пристосуємо.
Отак. Так, столика ми ще не поставили.
Стіл. Стіл. Куди його пристосувати?
Ми в попередньому відео його знімали, сварний стіл.
Да. Так. Тетяна, треба чехол ще на прес зробити, щоб у нас пилі багато дуже.
І чехол. Чехол Тетяни не ніяк.
Після сварних робіт, ну, Пилісосом не зробиш.
А сварки зараз багато, я вам покажу зараз, на якому етапі у нас дев'ятка. Дев'ятка вже була навіть зібрана, ми зібрали двері, крила, це була попередня збірка, а зараз вже знову розібрали.
І панове
Вже тут, отут така у нас краса, стоїть нова ходова, стоять нові стойки і вже вирізана під одну полуванну. Зараз це все буде зачищатись і вварюватись полуванна. Ну, там набиратись.
будемо держати вас у курсі справ, да.
Все, це я вам так вкратце. А ті, хто хоче подивитись більш це детальніше, я показую на новому нашому каналі. Я сьогодні після відео кину, буде така ссылочка в кінцевій заставці, буде ссылочка на канал, де ми будемо виставляти підробиці ремонтів всіх автомобілів, які у нас будуть. Ну, десь так. От. Якщо є бажання, заходьте там, дивіться. Ми його не будемо зараз рекламувати, я відео не поширюю ніде в соцсетях.
Ми не хочемо рекламувати, хочемо.
Ну, це буде так, це буде тільки так для цікавих.
Тому що треба розділити для того, щоб
Розділяємо, щоб не було у нас забагато металу на нашому основному каналі. Основний канал це ж це.
бажання кое-яких підписників
Ну да. Ні, ну це канал про життя ж наш канал, так, Андрій?
розділити, да.
Про життя. От.
Ну,
Так що, ну все.
дякуємо.
Дякую вам за увагу, дякуємо Владу ще раз.
Дякуємо за подарунок, дуже гарний.
І ще хочу декілька слів сказати.
<laughs>
Мені у Влада дуже є такі речі цікаві. Загляньте, коли, ну, побачите у мене, може, в коментарях не знайдете цього чоловіка. У нього є дуже цікаві такі речі, які він виробляє своїми руками. І та ж кранбалка пересувна в нього є, і подрібнювач щепи, я пам'ятаю, є. Ну, да, такий чоловік, людина з руками, людина-майстер.
Самоділкін. Так, ну оце таке, да.
Все. <laughs> Да.
Будемо далі самодільничати, щось робити.
Далі будемо працювати.
Так.
Андрій трошки прихрамує. Далі будемо працювати. Все, всім пока, всім гарної погоди і нам в тому числі гарної погоди, бо дивіться, що у нас там твориться.
До зустрічі.
У нас тут урагани, і вітер, і сніг, і вчора навіть град був. Всім пока.
Пока.